Друзі, мої вітання. Компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Нове класне чудове надходження. Автомобіль для міста, для Києва та будь-якого міста взагалі, тому що це компактний, надійний, економний і тим більше на автоматі бюджетний варіант. Це Kia Rio, автомобіль у нас офіційний дві тисячі восьмого року випуску з пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів на передньому приводі, один і чотири автомат. Виглядає він досить непогано, досить класно, збережений стан. Е, дверні карти в ідеальному стані, сидіння в ідеальному стані. Це у нас текстильний салончик, е, без всяких там нарікань, як то кажуть. Та, можливо, по візуалу якісь питання будуть, але що ви хочете, це автомобіль не новий. Е, склопідіймачі в круг, е, е, сидіння у нас механічне регулювання, звичайне кермо, е, панель мультимедіа у нас довстановлена, це Kenwood, добре грає, е, кондиціонер, автомат. В принципі, автомобіль на кожний день економний та надійний в, в експлуатації. Тому, друзі, компанія «Автопарк», чекаємо на вас. Сумська два, місто Київ. Приїхали, потестили, забрали.